Поглянь, придивись, озирнись навколо. Ти бачиш це? Це яскраво чисте небо, ці прекрасні, теплі літні вечори. Придивись на її прекрасне вечірнє сонце. Сідаючи за горизонт, воно забирає з собою історію кожного дня, і у кожного українця вона своя. Поглянь, яка у неї неймовірно загадкова і мальовнича природа. Ці могутні Кримські та Карпатські гори, які мають свої таємниці. Ці моря, які тихо зберігають літні романтичні історії людей. Ці тихі ліси, які ховають у собі глибокі каньйони, що перехоплюють подих від краси, чи рідкісні види, які зачаровують з першого погляду. Її ліси мають своє таємниче життя. Це неймовірно красива історія у кожному її куточку. Прислухайся, можна почути, що навіть її зорі також співають. Так по-таємному і тихо. Озирнись, яких вона має щирих і щасливих людей. Красуні українки, які можуть зробити все, навіть нереальне. Сильна і мужня опора, яка буде стояти до останнього, аби захистити свою родину, свій край, свою батьківщину. Вона неймовірної краси і сили. Вона мужньо переносить нелегкі випробування, які підкидає їй доля. Але вона кожного разу встає з колін і гордо йде вперед. Вона виховала і продовжує виховувати такі покоління, які закохані у свій рідний край, цінують свободу, завжди стоять на боці правди і будують суверенну, вільну і незалежну державу. Немає значення, де ми народилися – у Києві чи Севастополі, Львові чи Донецьку, Черкасах чи Одесі. Немає значення, яку ми маємо роботу, чи то звичайний продавець, чи то працівник культури, чи то директор школи або вчитель, чи то кухар, чи то лікар. Немає значення, скільки нам років. Значення є одне – ми народжені бути щасливими та незалежними. Ми знаємо, що лише ми можемо творити наше сьогодення та наше майбутнє без чужих світів і підлих царів. Тож, з Днем Незалежності, країно!